Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимося ще одну частинку з намистами і браслетиками з натуральними камінчиками. Декілька моделей також буде на розпродажі з дуже гарною знижкою. Прикраси без повтору, це залишки, фурнітура у цих прикрасах не срібна, це біжутерія. Так, дівчата, по-перше, є три ниточки ось таких класних гранатів на 50 см. Камінчики тут не ідеальні, вони мають тріщинки, подряпинки. Ось вам близенько показую. Застібки карабіни. Сама модель дуже цікава, і камінці такого гарного кольору під родоліт, не класичні червоні. Вартість таких ниточок $12, без повторів, дівчат. Далі є ось такі цікаві корали на 47 см, одна ниточка, карабінчик. Цікава форма, дивіться. Вартість такої моделі $7. Далі, дівчата, дві ниточки ось такої краси, корали в поєднанні з річковими перлами і фурнітурою ось такою. Дуже гарні на 53 см. Застібки також карабіни. Вартість $18. А далі, дівчата, є ось така цікава моделька. Вона на повному розпродажі, одразу пропишу вартість. Тут вставочки сердоліку. Тут ось така темна фурнітура, досить довге це намисто, пропишу розмір на екрані. І воно йде без застібки, тобто через голову одягається. Наступна моделька Авантюрин 46 см. Красивий такий зелений колір. Застібка. Гарненькі камінці. Вартість $11. А далі ще є дві ниточки ось таких цікавих коралів 48 см і 51, ну, приблизно однакові, але трошки відрізняються. А тут різної форми корали, дивіться, є товщі, є тонші. Також є ось такі природні тріщинки, це норма, на носку ніяк не впливатимуть. Дівчата, ці модельки на розпродажі, вартість прописую. Далі, дівчата, дуже красива модель намиста є з яшмою, подивіться, якою гарною, піритом, тонованими перлами і склом. Нереальна краса. Дивіться, як все це виглядає. Одна ниточка трошки довша йде, інша коротша. Я довжину пропишу їх на екрані, обидвох ниточок. Застібка ось такий карабін. Яшма різна, є більш коричнева, є ось така з червоним підтоном, є світленька.
Вартість цієї краси зазначаю. Ще одна, дівчата, дуже цікава модель з тонованими перлинками під золото і однією ниточкою з такого скла в огранюванні. Воно невеличкого розміру, також вкажу на екрані. І дуже цікава застібка, дивіться. Ціну прописую. Наступна модель у нас складається з 5 ниточок. Тут у нас бісер, перлинки і крихта яшми, дивіться. Застібка. Розмір і вартість також зазначаю. А далі ось така моделька на розпродажі. В минулому відео було схоже намисто з чорно-білими агатами, а цього разу тут ось такий він, навіть не знаю, як правильно цей колір описати. Жовтий, не жовтий, ну ви самі бачите, подекуди він зеленіший, подекуди більш коричневий, а також в поєднанні з гірським кришталем і оніксом. Застібка величенький карабін, досить важеньке кольє. Ціна акційна, забирайте, дуже гарне. А далі ще одна така досить ефектна річ – кольє з агатами, тонованими зеленими, в поєднанні з бісером. І також тут в кольє два ось такі необроблені агати, подивіться. А тут внизу, дивіться, щось такий величенький агат, кулька. Досить важко, звісно, показати все це в кадрі, на тілі дуже класно виглядатиме. І, дівчата, також акційна вартість, зазначаю. Тепер, дівчата, кілька підвісок з агатами у мене є на залишку. Перші три з ось таким прямокутним камінцем, досить великим, ограньованим. Ось цей такий сірий з синім підтоном, товстенький такий. А цей схожого кольору, але більш синій, мені здається, і трошки більше смужок. І ось такий цікавий колір. Смужка ось такі в усіх трьох підвісках. Дівчата, враховуйте, що підвіски досить важкі, краще брати під жгут, а під тоненький ланцюжок не підійдуть. Вартість у них усіх $6. А також ще агати ось такі краплевидні залишились. Є
Перші дві модельки з зеленим кольором камінчиків, ось таким вушком. Дуже класна тут, до речі, фурнітура, хоча і біжутерія. Дуже гарні кольори, зверніть увагу. Також є два фіолетових кулончики, тут фурнітура трошки інакша. Один камінець більш такий однорідний, інший смугастий.
І ще три ось такі кулончики, два темненьких, темно-коричневий, темно-сірий і один синій з такими світлими діляночками. Також дуже гарні. Вони всі в одну ціну. Далі, дівчата, в мене є один кулончик з лабрадором, він буде з оцінкою, він дуже з красивою іризацією, але такий досить, можна сказати, подряпаний, хоча це не вважається дефектом для лабрадору, але все ж таки ціна знижена, кому підходить, забирайте. Далі є два кулончики з турмаліном Шерлом, точніше не так, є в мене їх більше, проте показую вам два, бо вони всі схожі. Кому не вистачить, буду вам надсилати фото. Звичайна фурнітура і вартість. На сьогодні це все. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, номер для зв'язку закріплений в першому коментарі. Всім гарного вечора!